Друзі, всім привіт. Руки в мазуті, значить щось сталося. Зараз покажу, що, що сталося. Слідуючий черговий ремонт. От там можна бачити. Є К Р сто двадцять п'ять а-ля Віракс розібраний. Зараз показую, що сталося. І так, сталося. Сталося, що пішли підшипники. Накосила вона минулого року десь порядку десь плюс-мінус сім гектарів. Цього року виїхав косити, чую, що шелестить. Скосив там сотиків двадцять-тридцять. Відео ще не знімав, але там буде такої вже твердої косовиці, то буде вже там повне відео. Просили мене там, питали в коментарях і так дзвонили е, хлопці, хто, е, хто має такі косарки, як розібрати, бо не можу зняти нижній отой диск. А його не треба знімати. Показую як. Розкручуємо. Раз, два, три, чотири. Розкручуємо, просто піднімаємо, ротор виходить на бік. Далі розкручуємо. Отут чотири. І з того боку можна бачити, о, отут чотири. Чотири болтики розкручуємо, піднімаємо стакан догори, там під низом є шість болтиків. О, можна бачити, воно відкручене. О, там тих шість болтиків. Во вони. Зараз покажу вам. О, от тих шість болтиків. Розкручуємо шість болтиків. Той стакан ось виходить догори. А тут у нас лишається нижня, о, нижня та з ножами тарілочка і ступиця, на якій крутиться ота, ота нижня частина. Підшипник там добрий, він ходить майже вічно, бо воно там помалу крутиться, воно там не має е, дуже, дуже великих обертів. Крутиться та частина. Далі йдемо, щоб витягнути підшипник. Стоїть воно, стоїть воно отак. О, о там всередині. Отак воно виглядає. О, можна бачити. Звідти, звідти маємо привід, маємо шестерню, тобто маємо конічну пару. Звідси маємо отаку, отаку штуку. О, така на шліцах, така як отак воно стоїть. О, отак. Отак воно стоїть на шліцах там. Там гаєчка є, гаєчка, шплінтик, підключна шайбочка, підключик на двадцять чотири. Далі, щоб розібрати оту частину, бо пішов той підшипник. Ті всі підшипники добрі. Там є ще сальник всередині. Зараз покажу, який сальник і який підшипник. Зараз я познаходжу, то все позбираю докупки і покажу вам, що то, як то воно є.
І так, друзі, є сальничок. Сальничок там стоїть всередині, зараз покажу, де він стоїть. Ой, є новенький, фірма Erix. Що то він пише? ер ес те тридцять шістдесят два на десять. І є підшипник. Такий новенький. Казали мені, що то фірма американська, то не реклама. Я рекламувати їх не буду, мені за то нічого ні від кого, ні від кого не перепаде і не прийде. О, така його фамілія. шістдесят тринадцять на два ер ес це три. Ось така коробка. В гривнях на сьогоднішній день той підшипник коштує сімсот гривень один. Ну, я міняю вже пару. Вже як міняю, то вже міняю. О, такий підшипник, такий сальник, ну, такий ремонт коротенько. Попиталися, як то його розібрати. Там дзвонив до мене Саша Соколов. Саша, якщо мене дивиться, тобі привіт. Як розібрати ту нижню частину? Я теж довго думав, сушив голову над тим і, і не знав, як його розібрати. Я почав його розбирати. Отам. Там є штопорне кільце. Знімаєте кришечку, там є гайка, зашплінтовано, все як має бути. Але питання в тім, що воно сидить, сидить там, той підшипник, сидить там в корпусі, отам всередині. Там всередині в корпусі, дуже щільно, і зняти його без інструмента не є можливим. Тобто потрібно розібрати, я так собі думаю, весь ротор, потім взяти отакий інструмент, що називається зйомник. Отакий, продається на базарі, колись дав за нього пару тисяч. Чіпляємо туди, тут є вже відцентрований отвір, і стягаємо то все, відкрутивши, ну, попередньо то все, що там є знизу. Метал тут, кажуть, що там метал тоненький. Ну, метал тут добра четверка. Ну, добре би була петельня бараболі смажити. Так само ті ножики. Ті ножики, ну, ще можуть бути. Ще можуть бути. Я хотів поставити нові, але щось передумав. Ще ці доб'ю вже ці, дотуплю, новенькі є. Хлопці мені прислали з магазину Агровес. Їм дуже велике дякую. О, отакий ремонт. Всередині там вал, конічні пари, підшипники, далі приводи і все, паски, і погнали. Такий коротенький огляд розказав, показав, як що до чого. Зараз продовжуємо збирати. А, до речі, ще хотів, ще хотів сказати, що доробочка. Доробочка є, отут поставив обгінну муфту. Отут. Обгінна муфта коштує дві тисячі гривень на сьогоднішній день.
Вона купилася в магазині Кардан Деталь. О. Хлопцям дуже велике дякую, оперативно все. Позвонив, той самий день вислали, на другий день вже, вже приїхало. Кардан довелося врізати. Так, дуже вандальним методом. Але шкода було, серце боліло, як різав, але ну то що зробити, як треба врізати. Або довші руки ставити, або врізати кардан. Ну, то вже таке. Але вчора попробував, ну, можна бачити, весь трактор тут такі сішці. Попробував косить, все добре. Ну, якось тако. Складам, все, зремонтую, складу, запущу. В кінці покажу кінцевий результат. І так, друзі, косарочка зібрана, все як було, все, все закручено, все затягнуто. Я вже її покрутив, провірив, доляв туди трошечки трансмісійної оливи, бо там солідол той, що був, його трохи викинуло десь разом із сіном. Та й таке. Добре. А наразі, друзі, такий вийшов ремонт. Де вона є? О, отам. Все, підшипники я замінив, сальники я замінив. То не Віракс, але на що я мав гроші, то я і купив. Так що хейтерам не треба мені писати, що там, о, купив там всяке таке. На що мав гроші, то купив і тим користуюсь. У мене руки з правильного місця, що, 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 що поламається, то зремонтуємо. Наразі, всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все. Відео по косовиці буде через пару днів. Все, всім па-па.